Мої любі малята, доброго ранку! Це «Вербові котики», і сьогодні в нас буде аплікація.
Привіт, мої любі малята! Я рада вас сьогодні усіх вітати. У нас на дворі сонечко, гарна погода. Я хочу вам розповісти, що за тиждень до Пасхи у нас в неділю є таке свято, як Вербна неділя. І ми сьогодні з вами будемо робити гілочки верби. Потім ці гілочки верби люди вставляють у пасочки, печуть пасочки і освячують з вербними гілочками. Так ось сьогодні ми з вами зробимо вербні гілочки. Нам знадобиться картон, знадобляться ось такі гілочки, я їх вже вирізала, вата, ще кольоровий папір, ну, як завжди, клей, ножиці. І ми приступимо до того, що нам потрібно буде приклеїти наші гілочки. Ви знаєте, що з ножицями ми з вами завжди поводитися повинні обережно, бо ножиці в нас дуже гострі. І вирізаємо обережно. Приклеїмо наші гілочки. Потім я із цвітного паперу виріжу бантик. Ми зробимо, як вроді ми зв'язали наші гілочки, щоб вони в нас не розвалилися. Так? Ось так виріжемо. Щоб красивіше наш бантик був, ми ще йому серединку намалюємо, виріжемо. Зараз виріжемо серединку таку гарну. Я півколом виріжу серединку. У нас буде. Приклею це. І можна домалювати до нашого бантика, щоб він був красивіший.
І ми зараз приклеїмо наш бантик на наші гілочки. Зараз. Ой. Так. Наш бантик ось на гілочки приклеїмо. Треба гарно намазувати, бо відстає, щоб не відставав. Ось. Тепер нам потрібно буде нарвати ось такі кусочки вати. Ми нариваємо і скатуємо. Ось, і скатуємо як таких продовгувасті трішки. Не кругленькі, а як трішки продовгувасті у нас будуть такі. Ой. Трішечки продовгувасті. І ми будемо їх приклеювати. Ми будемо їх приклеювати зараз. Так. Я думаю, що всі дітки бачили, да, як розпускається верба, які на ній котики такі теж. Якщо не бачили, обов'язково попросіть ваших мам або бабусь, хай вони вам покажуть. Чому кажуть на них котики? Да? Тому що вони, як розпускаються, то такі м'якенькі-м'якенькі, наче у котиків шерсть. Так. Ось так.
Ось. Ось дивіться, дітки, яка верба у нас вийшла гарна, да, вже? Я теж думаю, що у вас теж вийде дуже гарні вербні котики, верба. І я чекаю на ваші роботи. До зустрічі, мої малята!